Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times.
Друзі, я радий вас вітати у нас на каналі, канал Міто Авто, і це канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор. І поговоримо ми про автомобілі, які у нас є в наявності в дорозі і продаються. А справа в тому, що у нас є два автомобілі, які ми викупили в Сполучених Штатах Америки, це два кросовера, та два електромобілі, які ми викупили в Норвегії. Та зараз вони вже прямують в Україну, і ви можете бронювати їх повністю під ключ. Якщо це з Америки, можна відновлювати автомобіль у нас на С Т О, якщо це з Норвегії електричка, звичайно, її робити не потрібно. Так ось, до бронювання, поки авто в дорозі, пропонуються вам по зниженій ціні. Давайте розпочнемо з першого автомобіля, який я хочу запропонувати вашій увагі, який ми виграли буквально в минулу п'ятницю. Це Jeep Cherokee в комплектації Limited дві тисячі дев'ятнадцятого року та вісімнадцятий рік по стіку. Автомобіль два і чотири двигун має, на нього ставиться газ четвертого покоління та він на передньому приводі. Має пробіг сімдесят тисяч миль. Хочу відмітити, що ви ніколи не зустрінете після рестайлу, після вісімнадцятого року Jeep Cherokee а з два і чотири двигуном на повному приводі. Їх просто не існує в природі. Тобто комплектація Limited має ті, з двигуном два і чотири має тільки передній привід. Якщо ви хочете Jeep Cherokee на повному, потрібно в комплектації Limited вибирати тільки з двигуном три і два. Та якщо ви підете в слабшу комплектацію Latitude Plus, то там два і чотири на повному може бути. В автомобілі ми бачимо бічне пошкодження. І що досить добре, це невелике пошкодження, як на мене. У нас цілий бампер, ціла фара, цілий капот. Ось у нас стієчка також ціла. І у нас по порожку, ось біля наклеєчки, є невеличкі прим'ятості. Тут потрібно буде зробити рихтування порогу. Ми бачимо, спрацювала шторка в автомобіля, її потрібно буде замінити. Але досить велика перевага – це те, що в автомобіля ціла торпеда та ціле кермо. Ідемо далі, в автомобіля пошкоджень ніяких більше немає. Гарна комплектація Limited, включає в себе підігрів сидінь, електрокришку багажника, великий екран, Apple CarPlay, Android Auto, електроприводи сидінь. Та ми бачимо ось такого сіренького кольору світлий салон, тобто досить така красива сіра шкіра. Так, можливо, ще подушка в сидінні водія спрацювала, потрібно буде її також відновити. Але це набагато простіше, чим робити торпеду. До речі, хочу сказати, що безпеку в наших автомобілях, яку ми відновлюємо, ми відновлюємо з гарантією. Фірма, яка це нам робить, яким є нашим підрядником, вона дає гарантії на цю безпеку, яку вона відновлює. Дивимося торпеду автомобіля. У нас двохзонна кліматична установка, є в автомобіля парктроники та великий екран за кермом та по центру автомобіля. Ось у нас є також ключ, круїз-контроль, це все присутнє в автомобілі.
Тепер, напевно, потрібно перейти до ціни. Так, ідемо, пропустили. Так, тут все добре. У нас тут під капотом все добре. Нічого такого у нас тут немає. Автомобіль у нас по статусі Run and Drive заводиться та їде. Та ось у нас ще сфотографовані запчастини, тобто двері з цього автомобіля. На даному етапі не зовсім зрозуміло, в якому, звичайно, вони стані, та чи доїдуть вони до нас, і які запчастини вдасться використати в ремонті саме з цих дверей, але ми по ним ще можемо побачити, що автомобіль у нас по стіку вісімнадцятим роком, тобто третій місяць вісімнадцятого року він стане на облік. Е, переходимо до самого цікавого, це ціна на цей автомобіль. тринадцять тисяч дев'ятсот доларів. Так, саме по цій ціні ви можете забронювати цей автомобіль зараз для себе, та ви можете його отримати буквально вже через чотири-п'ять місяців. Справа в тому, що цей автомобіль буде мати трішки довшу доставку, тому що він знаходиться і буде випливати з штата Вашингтон, і в нього там досить така дорога доставка. Але автомобіль в гарній комплектації і по досить приємній ціні з невеликими реальними пошкодженнями. Тобто я думаю, що є сенс почекати такий шикарний автомобіль. Що по ремонту? По ремонту порахувати ремонт по фотографіям просто неможливо. Особливо, коли у нас іде передній удар, тому що у нас немає повного списку запчастин, який нам, який у нас буде для ремонту і відновлення цього автомобіля. Тому це, знаєте, як гадання на кофейній гущі. І прогнозувати точну вартість ремонту по фотографіям просто неможливо. Коли ми говоримо конкретно про цей Jeep Cherokee, тут уже прогнозувати вартість ремонту більш реалістичніше, і вона десь буде складати біля п'яти тисяч доларів. Мені останнім часом досить багато людей телефонує та е, говорить, а що за дві-три не можна зробити ремонт? Ні, друзі, на жаль, за дві-три тисячі ніякий ремонт ви в автомобілі не зробите, тому що якісний гарний ремонт буде стоїть, коштувати нормальних грошей. Наприклад, цей автомобіль потрібно буде купити дві оригінальні дверки і, скоріш всього, в зборі. М-м, ставити не оригінал я не бачу сенсу. Крило можна поставити і по заміннику, ніяких проблем з цим абсолютно не буде. Та потрібно буде відновити безпеку, відрихтувати порожок і цю всю частину автомобіля пофарбувати. От десь біля п'яти абсолютно реалістично вміститися буде з цим автомобілем. Тобто реально плюс-мінус біля дев'ятнадцяти можна буде отримати гарний Jeep Cherokee в комплектації Limited рестайловий і, ну, я б сказав би, не сильно битий. Тому рішення буде однозначно за вами, рішення про придбання цього автомобіля однозначно за вами. А ми йдемо далі. У нас є наступний кросовер, який ми готові запропонувати по зниженій ціні. Це Nissan Rogue.
Цей автомобіль ми придбали на аукціоні Ай-яй-яй, ось ця поміточка. І коли з Копарта я можу вам відкривати і показувати, як він у нас висить, то в, на сайті Ай-яй-яй на аукціоні на наступний день після виграшу автомобіля він просто з цього сайту видаляється. Тому цей автомобіль є у мене в кабінеті, він вже доставлений, до речі, на майданчик перевізника. Ми зараз з вами його також подивимося та подивимося, який автомобіль був на аукціоні. Бачимо, у нас продавала страхова компанія Traxxas, і автомобіль ми взяли за чотири тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Автомобіль має двадцять дев'ять тисяч миль пробігу, два і п'ять двигун, до речі, на який також ставиться газ, газ четвертого покоління. І цей автомобіль повнопривідний. Тобто, якщо попередній автомобіль був передньопривідний, вам потрібно повнопривідний, у нас є і такий кросовер. Давайте подивимося безпосередньо його пошкодження на аукціоні. Звичайно, йдемо до того, що спрогнозувати точно вартість ремонту по фотографіям неможливо, але ціна цього автомобіля буде тринадцять тисяч доларів. В цю ціну входить вартість автомобіля з оплатою, з послугами, зі збором аукціону, з доставкою до України та розмитненням. Тобто це вартість порахована автомобіля в Києві. Звичайно, вартість автомобіля порахувати по ремонту неможливо, тим більше, коли у нас передній фронтальний удар, але ми і бачимо, що у нас він не такий надто складний і автомобіль, ну, сильних пошкоджень не отримав, тому що в нього навіть ціла безпека. Так, автомобіля не спрацювала взагалі безпека. ес ве комплектація – це середня комплектація цього автомобіля. У нього є безключовий доступ, Apple CarPlay, Android Auto, камера заднього виду, все це присутнє в цього автомобіля. Звичайно, датчики сліпих зон, чого, до речі, немає в Cherokee, у Рога є. Та найголовніша його перевага – це його невеличкий рідний пробіг. двадцять дев'ять тисяч миль – це реально невеликий пробіг. І на такому автомобілі буде їздити приємніше. На облік стане також вісімнадцятим роком. В автомобіля також є дистронік, що вам дозволить краще користуватися цим автомобілем. Зараз ми з вами подивимося, як автомобіль виглядає. Він уже у нас на майданчику перевізника, він уже доставлений. І зараз подивимося, що з ним. Відкрили сайт для моніторингу. Всі наші клієнти, замовники, які замовляють у нас автомобіль, отримують посилання для моніторингу за своїм автомобілем, де вони бачать, коли автомобіль з аукціону забраний, коли він погружений в контейнер, коли відправлений, номер контейнера, номер букінга, та можна слідкувати на міжнародних сайтах, де знаходиться зараз цей контейнер, та додаткові біля тридцяти фотографій по автомобілю. По рогу ми вже бачимо, що він прямо знаходиться вже в дорозі, він вже в контейнері запечатаний, і на десяте червня ми очікуємо його прибуття. Тому це буде достатньо скоро. У вас є унікальна можливість забронювати гарний автомобіль, і який досить швидко прибуде. Ось у нас додаткові фотографії цього автомобіля. Попередній власник любив накладку на кермо та ось таку накладку на сидіння. Це досить дивно виглядає, але зато буде ціліше кермо та буде ціліше сидіння. Електроприводи сидінь. Ну, ес ве комплектація цього автомобіля, вона досить така небідна. Вона абсолютно має в собі всі необхідні функції, які мають бути в сучасного автомобіля. Ось у нас навіть бачимо тут пошкодження, нам трішечки ось прим'яло підсилювач, але, ну, вроді би як вперлося в радіатор, вроді як ні. От тому і не можна сказати, скільки ж буде ремонт цього автомобіля. Так, з мінімальними пошкодженнями біля п'яти тисяч доларів завжди потрібно закладувати ремонт, і це буде якісний ремонт. Це не буде зроблений ремонт як попало, і це не буде автомобіль як попало. Це буде якісний, гарно відновлений автомобіль. Тому робити авто під себе це набагато краще, ніж, звичайно, десь купувати, якщо його ліпили там непонятно з чого. Якщо його відновили досить якісно, то да, чом би і ні. А якщо як попало, ну, я думаю, ви це розумієте. Так, ось у нас додаткові фотографії, красиві легкосплавні диски в автомобіля. Ну, виглядає все досить-досить круто, непогано і гарно. Тому, якщо вам подобається цей автомобіль, так, електрокришка багажника у нас ось є, автозапуск є. Ну, тобто така гарна комплектація автомобіля. Тому, якщо він вам подобається, по ціні тринадцять тисяч доларів ви прямо зараз можете його бронювати під себе. двадцять дев'ять тисяч пробігу, дев'ятнадцятий рік, вісімнадцятий по стіку, стане на облік вісімнадцятим, ес ве комплектація, ціла безпека, невеликі пошкодження. Буквально ось в червні цей автомобіль прибуває в Клайпеду, скоро він буде в Україні, там середина червня він буде тут, тому бронюйте, поки ціна на автомобіль знижена. Ідемо далі, і у нас є ще декілька пропозицій для вас по Норвегії. Наприклад, ось буквально на минулому тижні ми купили Volkswagen Golf, повністю електричний в Норвегії, цілий, небитий, без пошкоджень. Саме в Норвегії зараз вигідно купувати електроавтомобілі, вони там значно дешевші, та на них дешевше можна їздити, експлуатувати. Я, наприклад, зараз їжджу на Теслі, і я порахував, що заправляючись на станції, яка коштує досить дорого, дванадцять гривень за кіловат, це швидкісна зарядка, коли досить швидко заряджає автомобіль. А я економлю в порівнянні з попереднім своїм автомобілем чотириста гривень на кожні сто кілометрів шляху. В тиждень я проїжджаю десь триста-чотириста кілометрів і реально я економлю тисячу двісті — тисячу шістсот гривень кожен тиждень. Так, звичайно, аби в мене ще була можливість заряджатися від домашньої розетки, я просто живу в квартирі, в мене такої можливості немає, я б економив би ще в рази більше. Тому в людей, які є частні будинки, це просто, ну, економія дуже велика. І, наприклад, ось цей гольф, який ми вже купили, він буквально через три тижні буде вже в Україні. Ви можете по зниженій ціні тринадцять тисяч доларів бронювати його під себе уже зараз. Він уже їде в Україну. Він має дуже гарну комплектацію. Шкіряний салон, шкіряне кермо, Звичайно, автоматична коробка передач, тому що в електромобілів буває тільки електро... автоматична коробка передач. Щоб бути точнішим, самої коробки передач там немає, там механізм, який е, включає передню та задню передачу, може поставити в нейтральну. Такої класичної коробки передач, як ми з вами звикли уявляти, там, що це варіатор, гідротрансформатор чи робот, на електромобілях немає. Там все простіше, і взагалі конструкція автомобіля, електроавтомобіля складена таким чином, що там майже немає чого обслуговувати і дуже-дуже дешево виходить експлуатація цього автомобіля. Дивимося, у нас є тут кліматична установка, підігрів сидінь, повністю шкіряний салон, великий збільшений екран, на якому є CarPlay, Android Auto, автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, автомобіль з дистроніком, автомобіль з тепловим насосом та двадцятичотирьохкіловатна батарейка. Ця батарейка дозволяє проїжджати сто сімдесят кілометрів запасу по місту. Саме так заявляє завод-виробник. Звичайно, в реальних умовах я вже бачу, як я експлуатую автомобіль, шістнадцять-вісімнадцять кіловат реально автомобіль витрачає на сто кілометрів шляху. Тобто реально сто двадцять сто тридцять на цьому гольфу можна буде проїжджати. Йдемо далі, дивимося. У нас автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, автомобіль дев'яносто вісім тисяч кілометрів має пробіг, тобто пробіг до ста тисяч кілометрів. Е, гарна пропозиція, пропоную вам бронювати, поки авто в дорозі тринадцять тисяч доларів, ціна знижена, приїде, звичайно, буде дорожче. Та у мене для вас є ще одна пропозиція. До речі, якщо ви не підписалися на нашу групу в Фейсбуці, то я пропоную вам це зробити уже саме зараз. Також підписатися на наш Telegram, Viber, на наш Instagram. Всі посилання знаходяться під цим відео. В першу чергу, коли ми купуємо автомобілі та взагалі, як ми працюємо з автомобілями, все відбувається безпосередньо постами в цих групах та Viber, Telegram, Facebook, Instagram. Ви з нами зможете знайомитися більш детальніше. І, наприклад, ось в цій групі у нас також розміщено, якщо ви ще не підписались, то підпишіть. У нас є Мерседес червоного кольору. Ви пам'ятаєте, він у нас уже е, декілька тижнів є. І на наступному тижні, в цей вівторок, по нього вже виїжджають забирати його. На наступному тижні ми цей Мерседес очікуємо в Україні. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, тридцятидвохкіловатна батарейка, двадцять вісім який доступний, і реальний запас ходу цього автомобіля сто п'ятдесят сто сімдесят кілометрів. Е, дев'яносто три тисячі кілометрів пробігу, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів ціна в дорозі. Автомобіль прибуде в Україну, ціна буде вища, тому бронюйте, поки авто є в наявності. Авто в непоганій комплектації, авто з дистроніком, з лінзованою оптикою.
Автомобіль має два комплекта гуми, автомобіль має два комплекта зарядки. До речі, майже з усіма норвезькими автомобілями приходить два комплекти зарядки і два комплекти гуми. Шкіряний салон. Музика у нас звичайна, підігрів сидінь у нас є, камера заднього виду у нас є і кліматична установка ось у нас також є. Ось такий червонястий, гарненький мерседесик. тринадцять дев'ятсот п'ятдесят можна бронювати під себе уже зараз. Тому, друзі, ось ми перейшли до завершення нашого відео, і я вам розповів, які автомобілі у нас є в наявності в дорозі. Тому ви з нами можете замовляти автомобіль із США, із Норвегії, щоб ми вам підбирали, шукали цей автомобіль та доставляли, робили в Україну під ключ. Тобто можна робити на С Т О у нас ремонт під ключ, можна самостійно бронювати зі своїм ремонтом. Якщо це електромобіль з Норвегії, там, звичайно, нічого ремонтувати не потрібно. Та є у нас ще послуги з автопідбору. Якщо вам потрібно підібрати, знайти гарний автомобіль в Україні, наш експерт може це знайти для вас по послугам разового огляду, по послугам експерта на день чи пошук автомобілів під ключ. Більш детальніше інформації і більше інформації ви можете отримати по номерам в опису цього відео та в наших соцмережах. Чекаю на ваші дзвінки. З вами був Ігор, Мітуавто. Сподобалось відео? Поставте лайк, підпишіться на канал. Не пропускайте цікаві відео. Всім пока!